Уже давно в мережі говорять про те, що Путін використовує двійників. Однак тепер це підтверджує і штучний інтелект. В Японії провели дослідження і визначили, що існує кілька різних осіб, яких зазвичай сприймають за російського президента. Штучний інтелект розпізнавав обличчя, порівнював голоси і рухи тіла. Результати вражають. Складна технологія розпізнавання облич виявила, що Володимир Путін, який інспектував Кримський міст 10 місяців тому, лише на 53% збігається з Путіним, що був присутнім на Красній площі. Поява Путіна на фронті в окупованому Маріуполі в березні демонструє лише 40% схожість із Путіним на Красній площі, йдеться в аналізі. Ще один приголомшливий висновок, що між Путіним на Кримському мосту і Путіним у Маріуполі є лише 18% схожості за розпізнаванням обличчя. Аналіз експертів ШІ чітко демонструє високу ймовірність наявності щонайменше двох двійників, пишуть у звіті. Справжній Путін приймав цьогорічний щорічний парад до Дня перемоги на Красній площі 9 травня. При аналізі голосу Путіна для дослідження обрали слово «спасіба», яке бункерний маразматик постійно згадує. Так ось, біометрія виявила, що голос Путіна, який виступав на Євразійському економічному форумі у травні, який вважається справжнім диктатором, відрізняється від трьох інших виступів Путіна. Двійники були і на зустрічі Путіна з китайським лідером Сі Цзіньпінем, і так само на переговорах з білоруським диктатором Олександром Лукашенком. Алгоритми зафіксували 94% збігів, що це одна й та ж людина, втім, не той Путін, якого штучний інтелект вважає за справжнього. Кремль постійно заперечує, що Путін використовує дублерів, і ось знову в черговий раз Дмитрій Пєсков зробив заяву і заперечив існування двійників. Мовляв, усе це лише інформаційна качка.